Легендарна серія M X Master від Logitech поєднує точність, функціональність, комфорт і наразі має велике оновлення. Миша M X Master чотири отримала ще кращу ергономіку, потужніше підключення, сенсор надвисокої точності та високої якості матеріали. Але головне, що вперше в історії Logitech миша оснащена інноваційною тактильною технологією. Тактильний відгук – це вібропідказки або ж міні-імпульси, які ви відчуваєте при прокручуванні, виборі чи перемиканні між інструментами. Мова не лише про вау-ефект, хоча це безперечно справляє враження, а ще й про точність, яка робить дії більш впевненими та комфортними. Така взаємодія дає справжній контроль і відчуття буквально кінчиками пальців, що ви керуєте процесом, а не навпаки. Тактильна технологія вже давно змінила ігри та віртуальну реальність. Ви відчуваєте вібрації керма у гонках, удари під час перестрілок чи навіть легкі сигнали, які допомагають орієнтуватися у віртуальному просторі. Це додає присутності та розуміння ситуації без підказок на екрані. Саме цей підхід компанія Logitech перенесла у світ професійних інструментів. Тож тепер M X Master чотири з тактильним відгуком – новий стандарт точності та продуктивності. І найкрутіше те, що можна налаштувати тактильний відгук під кожну програму окремо. Графіка, монтаж, аналітика чи реалізація будь-яких складних проєктів миша допоможе тримати фокус і покращить ефективність. M X Master чотири доступна у чотирьох кольорових варіантах – графіт та Off-White, а також Space Black і Pale Grey для Mac-пристроїв. Кольори лаконічні та вишукані, тому легко підібрати той, що найкраще підходить до стилю робочого простору. У графітовому та чорному варіантах використано п'ятдесят чотири відсотки високоякісного переробленого пластику, а у світло-сірому сорок вісім відсотків, що вдвічі більше, ніж у попередній моделі. Тож ця модель ще й екологічно відповідальний вибір. Ергономічна форма M X Master чотири вже давно стала іконою дизайну. Вона повторює природні контури руки, підтримує долоню і пальці, а унікальний кут нахилу зменшує навантаження на плече та зап'ястя. Текстуровані поверхні дають відчуття контролю, бо миша не вислизає і кожен рух точний. Поверхня стала більш стійкішою до плям і відбитків. Її легше очищувати, і вона довше зберігає охайний вигляд при інтенсивному використанні. Тактильний відгук M X Master чотири робить кожне натискання кнопки і кожен рух колеса прокрутки точним і прогнозованим. Коли ви перемикаєте робочі столи, виконуєте швидкі комбінації або регулюєте повзунки у графічних редакторах, то завжди впевнені, що дія виконана так, як треба. Продумана система керування дозволяє виконувати складні завдання мінімальними рухами.
У миші вісім кнопок, стандартні клацання вліво та вправо, кнопки назад уперед для швидкої навігації, перемикання програм, перемикання режимів коліщатка, натискання середньою кнопкою та окремий елемент під великий палець – коліщатко Actions Ring. Завдяки такому розташуванню кнопок дії стають інтуїтивними, наче продовження рухів руки. Це надає впевненості у багатозадачному режимі та допомагає зосередитися на головному – на задачі, яку виконуєте. Основне коліщатко прокручування MagSpeed унікальне, бо забезпечує до тисячі рядків вертикального скролу на секунду. Коліщатко перемикається між надшвидким режимом і максимально точним піксельним прокручуванням, тому легко як проскролити великий документ, так і виставити необхідну позицію у таблиці або графічному редакторі. Коліщатко виконане з механічно обробленої сталі та має оптимальну вагу для відчуття динамічної інерції. Тобто відчуваєте природність і плавність руху, але при цьому відсутній шум і нічого не відволікає. До речі, клацання теж зі зменшеним на дев'яносто відсотків шумом. Тиха і продуктивна робота мишки дозволяє повністю зануритися у роботу або творчий процес. Оптимізують робочий процес і роблять його більш продуктивним комбінації швидкого доступу Actions Ring. Можна миттєво відкрити інструменти, фільтри або важливі функції за допомогою курсора. Це скорочує повторювані рухи на шістдесят три відсотки і заощаджує до тридцяти трьох відсотків часу. Одна з основних переваг M X Master чотири – сенсор із роздільною здатністю до восьми тисяч точок на дюйм, який працює на будь-якій поверхні, навіть склі. Завдяки сенсорній технології високої точності Darkfield курсор відстежує найдрібніші рухи, тож кожен клік і переміщення відчуваються максимально точно. Номінальне значення сенсора – тисяча точок на дюйм, а мінімальне і максимальне – двісті і вісім тисяч точок відповідно з кроком п'ятдесят точок. А значить, можна налаштувати чутливість під будь-які задачі – від детальної роботи у графічних редакторах чи таблицях до швидкого переміщення курсора по великому екрану. Щоб повністю розкрити потенціал M X Master чотири, варто скористатися програмою Logi Options Plus. Вона допоможе вам адаптувати мишку під свої завдання та щоденні повторювані дії, що зробить роботу швидкою та комфортною. У програмі Logi Options Plus на Windows і Mac O S налаштуйте сенсор, встановіть потрібний рівень D P I і виберіть оптимальну роздільну здатність для свого монітора. І миша працюватиме так, як ви очікуєте. Також можна призначати кнопками і Actions Ring потрібні функції: перемикання програм, відкриття певних інструментів, запуск спеціальних команд в додатках. Наприклад, налаштуйте бокові кнопки на вперед і назад у браузері чи документах, щоб миттєво перемикатися між сторінками.
Actions Ring перетворіть на швидкий інструмент для горизонтального скролу у великих Excel-таблицях. Дизайнери для зменшення кількості повторюваних рухів можуть використовувати Actions Ring для точного регулювання масштабу. Бокові кнопки для швидкого виклику інструментів у Photoshop чи Illustrator. Для монтажу відео налаштуйте комбінації, щоб миттєво переключатися між діями, як от видалити чи вставити, або ж за допомогою бічного коліщатка плавно рухайтеся по таймлайну. А от для стратегій чи симуляторів виберіть Actions Ring для управління камерою чи швидкого перемикання між панелями інтерфейсу. Бокові кнопки нехай активують вміння чи макроси для частих дій. Програма Logi Options Plus знадобиться, щоб налаштувати гарнітуру, камеру, оновити прошивку та перевірити стан батареї. Миша M X Master чотири працює майже з будь-якою платформою: Windows, macOS, Linux, Chrome O S, iPadOS та Android. Тобто її можна використовувати на будь-якому пристрої без зайвих налаштувань і проблем із сумісністю. Оскільки миша сумісна з клавіатурою Logitech, то легко перемикатися між комп'ютерами і разом із мишею автоматично перемикається клавіатура. Тож не треба витрачати час на постійне перепідключення. Щодо підключення до пристроїв, то це можна зробити двома способами. Через приймач Logi Bolt U S B C або Bluetooth Low Energy. Радіус дії бездротового зв'язку сягає до десяти метрів. Це підключення вдвічі потужніше завдяки вдосконаленому радіочипу, оптимальному розміщенню антени та новому адаптеру U S B C. А ще у миші M X Master чотири вражаюча автономність. Літій-полімерний акумулятор забезпечує стабільну і тривалу роботу до сімдесяти днів після повного заряду. За необхідності всього одна хвилина зарядки забезпечує ще три години використання. Кабель для підзарядки у комплекті. Миша M X Master чотири – інструмент, який економить час і робить робочий процес більш організованим. Особливо це відчутно, якщо щодня користуєтеся кількома моніторами чи поєднуєте роботу на ноутбуці, планшеті і стаціонарному П К. M X Master чотири дозволяє миттєво перемикатися між ними, що зберігає звичний ритм і концентрацію. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!